I am lost in a rainbow. Now rainbow is gone.
Огляд бензинового пилососа повітродуйки AL-KO by SOLO 442.
Overcast by your shadow as the world move on.
Ну і поки ви будете мене розглядати, і, власне, цього пилососа, я вам буду розповідати, що з себе він представляє, скільки важить, скільки коштує. По вазі 5,9 кг, коштує він 11 700, якщо не помиляюся. Потужність тут номінальна 0,8, може розвивати до 1 кВт. Швидкість повітряного потоку 259 км за годину або 76 метрів за секунду. І максимальний об'єм повітря, який він може видати за годину, 760 метрів кубічних. Ось так він виглядає. Мішечок, все як має бути. Ремінець, все регулюється. Так, з іншого боку покажу вам. Ось так виглядає ця пушка. Ну і, звичайно ж, всі оці моменти по втягуванню сміття, як воно працює, як його використовувати, які нюанси, вже буду показувати вам під час роботи на об'єктах. В самому комплекті у нас є повітродуйка в такому поліетиленовому мішечку, мішок для збирання сміття, гусачок-перехідник, щоб з повітродуйки у нас був пилосос, два комплекти насадок під повітродуйку та під пилосос. А в такій коробці, як я розумію, інструменти, якими можна щось там, якісь маніпуляції проводити з цим всім. Стандартна пляшечка для розмішування бензинової суміші. Отака товстелезна книженція, інструкція. Колись почитаємо, коли зламається. Так, ну і пакетик з ключом та дві насадки під викрутку. І все. Ось так. В комплекті дві насадки із звичайним соплом ось таким та завуженим. Далі мішечок, як у нас виглядає. Мішечок на 55 літрів, ось такий. В цій повітродуйці є захист. Якщо ви сюди не вставите трубу, то, на жаль, воно не заведеться, бо отакий от пімпличок там відсікає свічу і все, воно не заводиться. Ось так це все виглядає. Всередині, звичайно ж, є ніж для подрібнення сміття, ось так він виглядає. Ну, а використання під час роботи, наскільки вона годиться взагалі для нашої сфери, буду знімати вже в інших відео на об'єктах.